У Бердичеві стартував чемпіонат України з футболу серед команд-представниць дитячо-юнацьких спортивних шкіл першої ліги, участь у якому беруть гравці 92 та 94 років народження. У першому турі бердичівляни приймали гостей з Рівного. Традиційно у цій першості наші земляки посідають верхні місця у турнірній таблиці. Цьогорічні учасники чемпіонату є вихованцями тренерів Ігоря Лисюка та Володимира Керносенка і Анатолія Гуменюка.
92-94 роки, які будуть приймати в цьому році, перш за все мають підтримати честь нашої школи, нашого міста. І по 94-му році, так як вони вперше приймають участь в цих змаганнях, так само зачепитись з першої п'ятерки, скажімо так, своєї групи. Ну, 92-й, звичайно, ми хочемо, щоб команда посіла в своїй групі перше місце.
Хто на футбольному полі господар, продемонстрували футболісти 92-го року народження, які є гравцями ФК «Бердичів-2». Повна територіальна та ігрова перевага призвела до кількох гольових ситуацій у першій половині гри. Одну з таких реалізував 10-й номер бердичівлян Андрій Романюк. Ще один гол, вирішальний, автором якого став Сергій Данілевич, вболівальники побачили у другому таймі. Вкотре злагоджена гра підопічних Ігоря Лисюка призвела до перемоги та трьох очок у чемпіонаті. Дещо невпевнено розпочали зустріч зі своїми однолітками наші футболісти 94-го року народження. Повністю заволодіти ініціативою рівненчанам вони не давали, але й самі атакували нечасто. Поступово гра вирівнялася, та порадувати Володимира Керносенка та Анатолія Гуменюка забитими м'ячами їхні вихованці так і не змогли. Матч завершився нульовою нічиєю.